Українська мова, дев'ятий клас. Контрольний диктант. Талант. Прослухайте, будь ласка, увесь текст диктанту. Там, де справжній талант, справді немає старості. Талант вічно юний. Завжди він виявляє своє багатство, свою силу, свою розкіш. Для нього немає втоми, що за логікою фактів наступає у звичайних людей. Як той міфічний Антей, він володіє незмірними силами великої душі. А замість матері землі, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, талант звертається до власного джерела, до тонкої психічної організації, до інтуїції, інтелекту, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, які ніколи не вичерпуються. Саме вони, за словами Віктора Гюго, роблять зі старого літами художника юну велику дитину. Талант не вмирає. Він живе вічно у своїх духовних нащадках, у своїх творах. Він оживає у тій спадщині, яку залишає після себе, яку зберігають його духовні діти, яку вони цінують, немов коштовну скарбницю. Як із джерела живої води п'ють із неї нащадки, освіжаючи свої сили. Талант глумливо посміхається над смертю. Талант не буде шукати тріски, бо його творча діяльність стає міцним гранітним п'єдесталом, на якому майбутнє збудує йому безсмертний пам'ятник. Перше речення записуємо з абзацом. Там, де справжній талант, справді немає старості. Пишемо. Там, де справжній талант, справді немає старості. Справді немає старості. Перевіряємо речення. Там, де справжній талант, справді немає старості. Наступне речення. Талант вічно юний. Пишемо. Талант вічно юний.
Перевіряємо речення. Талант вічно юний. Наступне речення. Завжди він виявляє своє багатство, свою силу, свою розкіш. Пишемо. Завжди він виявляє, завжди він виявляє своє багатство, свою силу, свою розкіш, свою розкіш. Перевіряємо речення. Завжди він виявляє своє багатство, свою силу, свою розкіш. Нове речення. Для нього немає втоми, що за логікою фактів наступає у звичайних людей. Пишемо речення. Для нього немає втоми, для нього немає втоми, що за логікою фактів, що за логікою фактів наступає у звичайних людей. Наступає у звичайних людей. Перевіряємо речення. Для нього немає втоми, що за логікою фактів наступає у звичайних людей. Наступне речення. Як той міфічний Антей, він володіє незмірними силами великої душі. Пишемо речення. Як той міфічний Антей, як той міфічний Антей, він володіє незмірними силами великої душі. Кінець речення. Незмірними силами великої душі.
Перевіряємо. Як той міфічний Антей, він володіє незмірними силами великої душі. Нове речення. А замість матері землі, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, талант звертається до власного джерела, до тонкої психічної організації, до інтуїції, інтелекту, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, які ніколи не вичерпуються. Пишемо речення. А замість матері землі, а замість матері землі, що наділила героя міфічних часів, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, талант звертається до власного джерела. Талант звертається до власного джерела. До тонкої психічної організації, до тонкої психічної організації, до інтуїції, до інтуїції, інтелекту, до цілого комплексу, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, які ніколи не вичерпуються. Кінець речення. І які ніколи не вичерпуються. Перевіряємо речення. А замість матері землі, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, талант звертається до власного джерела, до тонкої психічної організації, до інтуїції, інтелекту, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, які ніколи не вичерпуються. Наступне речення. Саме вони, за словами Віктора Гюго, роблять зі старого літами художника юну велику дитину. Записуємо. Саме вони, за словами Віктора Гюго, за словами Віктора Гюго, роблять зі старого літами художника зі старого літами художника юну велику дитину. Кінець речення. Юну велику дитину. Перевіряємо речення. Саме вони, за словами Віктора Гюго, роблять зі старого літами художника юну велику дитину. Наступне речення пишемо з абзацу. Талант не вмирає. Абзац. Талант не вмирає. Талант не вмирає. Наступне речення. Він живе вічно у своїх духовних нащадках, у своїх творах. Пишемо речення. Він живе вічно. Він живе вічно у своїх духовних нащадках.
У своїх духовних нащадках, у своїх творах. У своїх творах. Перевіряємо речення. Він живе вічно у своїх духовних нащадках, у своїх творах. Нове речення. Він оживає у тій спадщині, яку залишає після себе, яку зберігають його духовні діти, яку вони цінують, немов коштовну скарбницю. Пишемо. Він оживає у тій спадщині, він оживає у тій спадщині, яку залишає після себе, яку залишає після себе, яку зберігають його духовні діти, яку зберігають його духовні діти, яку вони цінують, яку вони цінують, немов коштовну скарбницю. Кінець речення. Немов коштовну скарбницю. Перевіряємо речення. Він оживає у тій спадщині, яку залишає після себе, яку зберігають його духовні діти, яку вони цінують, немов коштовну скарбницю. Наступне речення. Як із джерела живої води п'ють із неї нащадки, освіжаючи свої сили. Пишемо. Як із джерела живої води, як із джерела живої води п'ють із неї нащадки, п'ють із неї нащадки, освіжаючи свої сили.
Освіжаючи свої сили. Перевіряємо речення. Як із джерела живої води п'ють із неї нащадки, освіжаючи свої сили. Наступне речення записуємо з абзацу. Талант глумливо посміхається над смертю. Абзац. Талант глумливо посміхається. Талант глумливо посміхається над смертю. Перевіряємо. Талант глумливо посміхається над смертю. І останнє речення. Прослухайте, будь ласка, потім запишемо. Талант не буде шукати тріски, бо його творча діяльність стає міцним гранітним п'єдесталом, на якому майбутнє збудує йому безсмертний пам'ятник. Пишемо. Талант не буде шукати тріски. Талант не буде шукати тріски, бо його творча діяльність, бо його творча діяльність стає міцним гранітним п'єдесталом, стає міцним гранітним п'єдесталом, на якому майбутнє, на якому майбутнє збудує йому безсмертний пам'ятник, збудує йому безсмертний пам'ятник. Перевіряємо речення. Талант не буде шукати тріски, бо його творча діяльність стає міцним гранітним п'єдесталом, на якому майбутнє збудує йому безсмертний пам'ятник. Перевіряємо увесь текст диктанту. Талант.
Там, де справжній талант, справді немає старості. Талант вічно юний. Завжди він виявляє своє багатство, свою силу, свою розкіш. Для нього немає втоми, що за логікою фактів наступає у звичайних людей. Як той міфічний Антей, він володіє незмірними силами великої душі. А замість матері землі, що наділила героя міфічних часів своїми буйними силами чарами, талант звертається до власного джерела, до тонкої психічної організації, до інтуїції, інтелекту, до цілого комплексу своїх природних духовних сил, які ніколи не вичерпуються. Саме вони, за словами Віктора Гюго, роблять зі старого літами художника юну велику дитину. Талант не вмирає. Він живе вічно у своїх духовних нащадках, у своїх творах. Він оживає у тій спадщині, яку залишає після себе, яку зберігають його духовні діти, яку вони цінують, немов коштовну скарбницю. Як із джерела живої води п'ють із неї нащадки, освіжаючи свої сили. Талант глумливо посміхається над смертю. Талант не буде шукати тріски, бо його творча діяльність стає міцним гранітним п'єдесталом, на якому майбутнє збудує йому безсмертний пам'ятник.